Маємо в продажі Nissan Leaf дві тисячі дев'ятнадцятого року, батарея сорок кіловат, пробіг п'ятдесят три тисячі, колір білий перламутр, все авто в рідній фарбі, без підфарбувань. Включає передні та задні парктроніки, камери триста шістдесят, безключовий доступ, сліпі зони, екстрене гальмування, тримання в полосі. На гарній гумі. Збережений салон. Пробіг п'ятдесят три тисячі, запас руху пише двісті сімдесят сім кілометрів. Камери. Підігрів сидінь, кондиціонер, тепловий насос. Ціна складає одинадцять тисяч двісті євро. Кому цікаво, звертайтесь.